Детальніше про те, якою на зараз є безпекова ситуація на Луганщині, як там проходить опалювальний сезон і все, що відомо з цього приводу.
Ну, те, що стосується на початку бойової ситуації, дійсно дуже важка ситуація зараз, тому що ворог тисне на наших оборонців Луганщини з усієї міці, що має. Вже протягом трьох тижнів ми маємо неприпинні атаки, має ворог великі втрати і дійсно дуже важка ситуація, але хлопці відбиваються, наносять ураження, тому боротьбу продовжують. Те, що стосується окупованої території, як ви сказали вже, те, що пропагандистське проведення заходів цих, я думаю, що воно напряму пов'язано почали готувати окуповані території до виборів. Ми вже знаємо про створення дев'яти округів на території окупованої Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей для проведення виборів. І саме таку агітку будуть тепер проводити постійно, тому що залучають і місцевих, скажімо так, колаборантів, які перейшли на сторону ворога, і в тому числі приїжджають для агітації відомі російські в лапках, да, політики, які зараз агітують за проведення виборів для того, щоб зробити максимально повну інтеграцію тих окупованих територій. Ворог усіляко намагається і пропагандистськими заходами, і через дітей, і через підготовчі заходи провести підготовку для того, щоб масово видати позитивний і потрібний для них результат. Ви ж прекрасно розумієте, що на Луганщині, на Донеччині, на окупованих наших територіях будь-які результати, тому що жодні цифри перевірити не можна. Усі військові і, і той не потрапляється на окуповані території в якості там якихось відновлювачів чи ще когось, родини тих же самих військових, вони знають рахунку, вони, власне кажучи, вони мають, але результати можна буде показати будь-які.
Пане Артеме, а про які саме вибори йдеться? Це про вибори, які настануть через чи, чи майже через рік? Тобто у вересні у них оцей єдиний день голосування, чотирнадцятого вересня, якщо я не помиляюся, вони вже починають підготовку до цього?
Це, це вибори в Думу, вже почалася активна підготовка, я ж кажу, створюють нові округи, так що максимально намагаються показати те, що є інтеграція до Росії, і показати, що такі будуть гарні і позитивні вибори. Але ми ж розуміємо цю фікцію, яка буде, як люди будуть голосувати, якщо третій рік більше, в найбільших містах, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, це і Сєвєрорубіжний, Лисичанськ, і опалення як не було, так і немає. В принципі, те, що стосується продовольства, ми вже повідомляли, що дійсно воно завозиться, але дуже в обмежених форматах. І те, що стосується навіть соціального, яку зараз максимально урізали у тих російських паспортів і тих, хто не має переоформлених документів. А з першого загалом ще й буде нападка така на всіх людей, пайовиків, фермерів, тому що треба буде переоформити землю. Як прописали в законі їхньому псевдо, те, хто не переоформиться, земля буде вилучена на користь держави. Тому таке буде голосування, ви ж самі розумієте.
Так, раніше ми говорили про те, що окупанти на тимчасово окупованих територіях відчужують помешкання людей, які не взяли російський паспорт. Зараз, я так розумію, ця історія буде проводитися із землею. Чи є уже сформовані списки, які конкретно землі можуть підійти до ось такого відчуження?
Ну, на даний момент таких списків немає, тому що дали термін до першого січня подати усі заяви по всій області в цілому для переоформлення, але якщо переоформлення, знову ж таки звучить основний пункт, як по помешкання громадян, про відчудження на користь російської терористичної держави. Тому я думаю, що зараз це буде додавка тих, хто не має документи, тому що до першого грудня якраз було продовжено заходи по отриманню російських паспортів, а зараз же ми отримуємо інформацію про те, що після першого грудня до першого січня буде також введено повністю всі перехід на російські, вже навіть не ЛНРівські, які були і визнавались там свого часу, але тепер вже на російські, тому ворог усіляко, я повторюсь, намагається інтегрувати область.
Максимально. А чи є якесь покарання для тих, хто все ж таки не перейде на російський паспорт?
Ви знаєте, ну тут взагалі дуже дивна поки що ситуація, тому що на початку сказали, що з першого вересня всі будуть вважатися іноагентами, потім продовжили ще, потім вирішували з луганськими паспортами, але зрозуміло, на людей тиск відбувається постійний, в тому числі і профілактичні бесіди, і я не здивуюся, якщо буде ще жорсткіше покарання, тому люди зараз вкрай стурбовані, ті, хто ще не отримали.
Угу. Ми почали розмову з вами з цього форуму, який планують провести окупанти ми в місті двадцять двадцять чотири. Ось такі ідеологічні зібрання, про що вони свідчать? Вони справді хочуть вплинути на людей, які знаходяться на цій території, чи це така показова історія більше?
Ви знаєте, тут однозначно більше показова історія. Там, де вони хочуть впливати, це саме молодь. Тут робота в них проводиться в школах. А от такі конгреси – це буде показовий для кремлівського лідера, да, який буде бачити картинку про те, що тут повністю всі, всі підтримують, тут повністю готові до інтеграції. Ну і, звісно ж, ця картинка буде транслюватися на ту міжнародну арену, до якої Росія має доступ, для того, щоб показати, що ось на окупованих територіях проходять вибори, проходить інтеграція, проходять такі конгреси, всі пам'ятаємо Крим, діють по тій же абсолютно схемі.
А більше про те, як вони все-таки намагаються вплинути на молодь. Раніше ми з вами говорили про навчальні центри операторів Б П Л А саме для молоді, які вони проводять. Ось в позаурочний час, не враховуючи навчальну програму, які є ось такі заходи, якими вони намагаються впливати на українську молодь?
Дивіться, тут не тільки в позаурочний час, і в уроках введено е, предмети, як там захист, е, захист страни і повністю історичні факти переписані на уроках історії. Тому е, у молоді неприпинно намагаються вони проводити таку накачку про те, хто на кого напав ще з чотирнадцятого року, хто е, і як організовував життя, як взагалі з'явилося про те, що це все було е, радянщина, тут Росія – це рідний брат. Ну, накачка дуже капітальна, причому як під час уроків, так і під час позакласних факультативів, про які ви кажете, власне кажучи, ті ж створення юнармій, гвардійських корпусів е, з незрозумілими назвами. Але дійсно, і навіть на уроках безпеки життя, ну, вибачте, якщо діти бігають зі зброєю, вчаться літати на квадрі, на квадроапаратах, і така накачка йде повністю.
Це впливає на, на, на підсвідомість. Дякую вам, пане Артем. Артем Лисогор, голова Луганської О В А, був з нами на прямому зв'язку. Я нагадую,